Ущелина Мілі – приголомшливий зелений оазис. Це глибокий яр, де росте величезна кількість дерев та трав, справжній ботанічний сад. Всередині ущелини знаходиться занедбале село Мілі. Воно ділиться на дві частини – Анно – верхнє Мілі та Като – нижнє Мілі. Назву селу дали водяні млини, яких в ущелині було близько тридцяти. Жителі села здебільшого були мірошниками. Майже все зерно в регіоні мололося на млинах Мілі. Замість млинів в ущелині зараз багато фруктових садів та городів. Вода надходить в ущелину з кількох джерел і утворює невеликі водоспади та озерця. В них можна купатися та освіжитися.